Поговоримо про стрілянину, яка відбулася на Росії. А що ж, собственно, произошло? Отож, надвечір 23 червня стало відомо про стрілянину і пожежу у двох містах Дагестану – Махачкалі та Дербенті. Тамтешня влада ввела режим контртерористичної операції. Перші постріли пролунали у Дербенті, розташованому за 125 кілометрів від Махачкали. Майже одночасно стрілянина відбувалася й у столиці Дагестану. У Дербенті стався напад на російську православну церкву. Очевидці повідомляли, що у районі храму було чути стрілянину і видно дим, а весь склад тамтешньої поліції було піднято по тривозі. Йшлося і про те, що нападники обстріляли та підпалили і місцеву синагогу.
Но бронетехника поехала дальше, к площади. Прямо сейчас идет бой в районе площади в Дербенте. В районе площади Свободы.
Бачите, в декого там від радості, тої радості повні штани, ну, судячи з тих захопливих вигуків. От тепер давайте повертаємося до деталей. У Махачкалі та Дербенті оголосили план перехоплення. Станом на 20:00 росіяни казали про ліквідацію двох терористів. Згодом тамтешні джерела почали писати про те, що постріли поновилися. Місцева влада попросила жителів утриматися від поїздок певними вулицями. 19 росіян, рятуючись від пострілів, зачинилися у православному храмі у Кіровському районі Махачкали. Згодом стало відомо, що їх усіх вивели з церкви. Раніше зазначалося, що нібито понад 40 осіб терористи утримували у заручниках. Втім, ця інформація начебто не підтвердилася, запевняють російські пропагандистські ЗМІ. Біля 22-ї невідомі обстріляли машину з поліцейськими на площі села Сергокали. Одного силовика було поранено. Станом на 23-ю у Дербенті завершилася активна фаза контртерористичної операції.
Пропагандисти заявляють, що у терактах брали участь двоє синів голови Сергокалинського району Дагестану Омарова. Обох терористів ліквідували, а самого чиновника затримали та відправили на допит. З сайту партії «Єдина Росія» зникли сторінки голови Сергокалинського району Дагестану Магомеда Омарова. Він є членом регіональної політради та секретарем місцевого відділення партії. Не минулося і без порожніх закидів у бік України і НАТО. Так, депутат Держдуми від Дагестану Абдул Хакім Гаджієв вважає, що саме спецслужби Києва та Альянсу стоять за масованою стріляниною у регіоні.
Загалом у російському Дагестані внаслідок стрілянини загинуло понад 15 поліцейських та кілька цивільних. Серед них священнослужитель православного храму в Дербенті. Як повідомляє очільник Дагестану, вони ліквідували 6 бойовиків, а от російський антитерористичний комітет заявляє про ліквідацію 5 нападників. На Росії справу розслідують як теракт. Ну а потім, допоки горіла до ночі їхня синагога, яку нікому було гасити, от просто зараз ці кадри ми бачимо на екрані, то місцеві мешканці чомусь їздили на конях. Тим часом в Інституті вивчення війни заявили, що, ймовірно, за комплексною та скоординованою атакою на церкву, синагоги та правоохоронні структури в Республіці Дагестан стоїть північно-кавказьке відділення Ісламської держави Вілаят Кавказ. Аналітики повідомили, що після нападу російська філія ІДК Аль-Азаїм Медіа опублікувала заяву, якій висловила подяку братам з Кавказу за демонстрацію їхніх можливостей. Хоча Аль-Азаїм не взяла на себе відповідальність за атаку, згадка про Кавказ свідчить, що відповідальність несе Вілаят Кавказ. Аналітики також звернули увагу на попередження від регіональної антитерористичної структури Шанхайської організації співробітництва про активізацію Вілаят Кавказ після нападу Ісламської держави К на Крокус Сіті Холл під Москвою 22 березня. Із квітня організація посилила заклики до вербування на Північному Кавказі. У звіті зазначається, що російська влада намагалася провести невиразну антитерористичну операцію на Північному Кавказі, але зосередила свою відповідь на безпідставному звинуваченні в нападі України та НАТО. Деякі російські офіційні особи вже стверджують про причетність України та Альянсу до атаки, проте ці заяви не мають підстав. Інститут вивчення війни підкреслює, що дедалі більш напружені стосунки Росії з мусульманською меншиною, особливо на Кавказі, ймовірно продовжуватимуть забезпечувати Вілаят Кавказ та інші екстремістські групи цінною базою для вербування. Поки що ісламісти взяли на себе відповідальність за стрілянину у Махачкалі і Дербенті. Ми не знаємо напевно, але можемо припустити, що ці операції також були створені російськими спецслужбами.